Моє звертання до вас, шановне правління. Браття, вітаю вас, мир вам. Браття, до цього часу, до цих танців, скажіть, мене були проблеми з вами чи ні, шановні члени правління? Я з 98-го року працюю як лінійна армія, не як партизан. Прибіг, щось там наговорив, побіг, а місцевим треба латати. Я працюю на злагоду, на єдинство, і ніде мене не було ні з ким конфлікту. Наприклад, 600 учнів, які вчилися, вони працюють у ваших регіонах. Школа проходила прозоро. Усі наші загально визнані і благословенні вчителі викладали в школі цій. І я тільки там один тиждень викладав, а 17-18 тижнів я кликав, кликав, кликав братерство. І служили брати. Я хочу сказати, що я не конфліктна людина. Ось ви це можете посудити.
My husband is 10 years older than me and gets as hard as a rock lasting over 2 hours in consecutive battles.
То, що Михайло Степанович там мене обзивав і авантюристом, і тим, хто гроші легкі хоче заробити, всіляко обзивав. Це плітки, це неправда. З усіх конфліктів я виходив, як Павло Апостол писав, чи не краще вам бути обіженими, чи не краще вам мати менше. Анатолій Миколайович засвідчить, в моїх руках була будівля, він сказав, ради миру і раді доброго імені, відкажись від цієї будівлі. Це був Ірсонович, це був тоді на зустрічі Манелюк Сергій, напевно, і Кулакевич Юра. Я прислухався і віддав, а це ж великий.